Пропонує підвищити податки для багатих українців, щоб підтримати армію.
Перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще й про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, в нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки.
Та чи готова сама Роксолана Підласа платити такі податки?
Якщо ти як людина маєш змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень.
Ну, але якщо це 15-й айфон, умовно кажучи.
Але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Але й сама народна депутатка в гардеробі має блузку ГУЧІ за 68 тисяч гривень. У цьому випуску ми поговоримо про те, що знаходиться в шафі народних обранців та скільки вони готові витрачати коштів на дорогий одяг та аксесуари. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Народна депутатка Роксолана Підласа заявила, що для фінансування захисту України необхідне підвищення податків. Вона запропонувала збільшити військовий збір до 3% тим, хто отримує зарплату від 20 тисяч гривень. За її словами, державі потрібно буде ще 300 мільярдів гривень у разі посилення мобілізації, адже військових потрібно годувати, екіпірувати, навчати і підготувати до бойових дій.
Перш ніж братися, наприклад, за ФОПів, можна подумати ще й про такі податки, як, наприклад, податок на розкіш. Тому що, незважаючи на війну, в нас величезна кількість автомобілів і дорогої техніки заїжджає в країну. Ми бачимо це по митній статистиці, скільки ноутбуків, телефонів кожного місяця ми імпортуємо як держава. По-перше, це негативно впливає на наш платіжний баланс, а що є само по собі проблемою. По-друге, якщо ти як людина маєш змогу купувати собі дорогі речі, об'єктивно дорогі речі, ніхто не говорить про те, що треба оподатковувати телефон за 5 тисяч гривень.
Ну, але якщо це 15-й айфон, умовно кажучи.
Але якщо це новий айфон, який коштує, я не знаю, 60-70 тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
На такі заяви вже відреагували українці. Коментарі під цим інтерв'ю просто вибухають.
А може, просто перестати красти? Зовсім здуріли. З депутатських кишень треба брати. Хай одразу почнуть з себе платити податки, не красти в ЗСУ та людей. Ми і так допомагаємо нашим хлопцям. А за повітря скільки? То візьміть собі зарплату 2500, як у мене пенсія, і буде вам розкіш.
А вже наступного дня користувачі соцмереж заглянули і в шафу народної депутатки і виявили, що нардепка Підласа надає перевагу люксовим брендам, вартість речей від яких значно вища за середню зарплату в Україні. Так, до прикладу, у одному з образів голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету помітили зелену сатинову блузу від ГУЧІ за 1700 доларів, а це понад 68 тисяч гривень.
Крім того, українці пригадали, як декілька років тому Підласа прийшла до ради із сумкою Дольче Габбана за 1375 євро, що на той час дорівнювало середньомісячній зарплаті народних депутатів. При цьому вона намагалася сховати від камер логотип бренду, ймовірно, щоб уникнути скандалу. Проте щодо блузки ГУЧІ, журналісти інформатора вирішили дізнатися правду у самої депутатки. Вони поцікавилися у політикині, чи справді то брендова блуза від ГУЧІ. На це вона показала, що носить схожу модель, але від Зара. Коштує ця блуза 680 гривень зі знижкою, а її повна ціна 1340 гривень. В мережі повідомляють, що й раніше Роксолана Підласа говорила, що всі її начебто брендові речі – звичайні репліки, які вона купує в столичному Метрограді. А на питання журналістів, чи свідомо вона купує близнюків люксових брендів, депутатка відповіла смайлом. Проте так відповідають далеко не всі народні депутати України.
Шанель коштує приблизно 3 тисячі євро, а одна сукня Шанель коштує приблизно стільки ж. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів, якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки, що зараз обвішана шанелями, сидить в цій сесійній залі?
Все наслаждаются жизнью и счастливы. Кто работал, тот ест.
Бачиш, Катю, які зараз часи настали.
Важкі.
Важкі часи.
Від кого у вас костюми?
У мене від Вороніна, від своєї тещі. Моя теща є директором виробництва. Маю знижку 50%.
Гутьєр Джі. Скільки коштує ця марка?
100 євро.
Зараз Патрік Хелман, я не помиляюсь, 700-800 євро. Я не людина, яка любить там не розкіш.
Покажіть ваш годинник.
Мене саме прості часи. Я подарунок моєї жінки від 5 тисяч доларів.
Дорогі, правда, дорогі.
Які? Що ж дорогі?
Вот часы, например, смотрите. Верховная Рада Украины.
Від Арсена Авакова?
Нет, это мне вручал Александр Турчинов за успехи в формировании карательных добровольческих батальонов для усмирения Донбасса.
Я знаю, у вас є Булгарі годинники.
Да, очень дешевые.
Скільки коштують?
3000 долларов.
Чим часто подорожуєте? В Сполучені Штати, де скупляєте одяг?
Я якраз вранці дивлюся на светрик, який купила ще 5 років тому в Америці Іванка Трамп, але made in China.
Однак найцікавіше те, що в Україні в 2024 році у народних депутатів автоматично зростуть зарплати, оскільки виплати прив'язані до прожиткового мінімуму. Щоб заробіток не зріс, депутати мали підтримати рішення про замороження своїх зарплат, але не зробили цього, аргументуючи це тим, що вони живуть за ці гроші. А на що ж вони витрачають ці гроші насправді? Давайте поговоримо далі. Наприклад, викритий нещодавно на спробі хабаря нардеп Лабазюк виявився любителем теж важкого люксу. Лабазюк полюбляє італійський бренд чоловічого одягу Стефано Річі. Так, у поло, яке коштує понад 73 тисячі гривень, він з'явився на публіці неодноразово, але у свій інстаграм намагається викладати фото, де характерне лого орла не видно. Так, на одній фотографії нардеп прикриває лого хлопчиком, а на знімку з парламенту його взагалі затерли. Також Сергій Лабазюк носить лофери цього бренду. Їх ціна трохи вища за ціну поло – близько 50,5 тисяч гривень.
Нардеп також носить і більш бюджетний італійський бренд. Та кардиган Суево, як у Лабазюка, зі знижкою зараз можна придбати всього за 10 тисяч гривень. Ось повна ціна, як вказує ресейлер, 26,5 тисяч гривень. Більш яскраво вдягається дружина нардепа, голова Хмельницької облради Віолета Лабазюк. Вона обирає більш популярні та дорогі бренди. Так, в колекцію Віолети є сумочка Louis Vuitton за 93 тисячі гривень. Лофери італійського бренду Loro Piana коштують від 40 тисяч гривень. А ось для прогулянок на природі жінка обирає футболку та взуття Dolce Gabbana. Футболку ресейлери продають за 310 доларів, на сейлі 155, снікерси за 595 євро. Також у колекцію Віолети Лабазюк є куртка Dior. Вона коштує в діапазоні 3800-4200 євро або ж 150-166 тисяч гривень.
Більше 10 років збираю собі діловий одяг одної марки Ескада. Але він дорогий? Ні, ні, ні. Це він у нас все дороге. В Нью-Йорку на 5 авеню є магазин три этажа Ескади. То ви можете там знайти костюм за 200 доларів, за 300 доларів.
Тут кроссовки Шанель были, да, это были китайские, я же потом поняла кроссовки, потому что я их также заказывала в интернете.
У мене купа всяких суконь.
Вам дарують чоловіки чи вибираєте сама?
Сукні чоловіки, вони мають смак вже.
Скільки приблизно сукні від Кароліни Еррери?
Це десь порядка там 200-300 євро. Це що мені дуже не вистачає casual стилю. Надзвичайно все таке набридає кожен день ходити в чомусь офіційному. І мені не вистачає джинсів, не вистачає кросівок, не вистачає ух дуже сильно. О, я згадала, це якраз французький маленький дизайнер Тара Хармон. Тобто вона тільки у Франції продається, в принципі, ну вона така в середній межі, да, купила в Парижі.
Любите Шанель, Версаче?
Абсолютно Версаче никогда. Шанель — это правда. Были же подарки, которые мне дарили, да, и Шанель очень нравится. Вообще сама Коко Шанель, как она всегда перлины носила.
Під приціл журналістів потрапляла і голова фракції «Слуга народу» Олена Шуляк. Зокрема, у день вишиванки нардепка вирішила вдітися стримано, проте користувачі інтернету помітили, що сережки набагато дорожчі за національний одяг. Так, Олена Шуляк сфотографувалася у вишиванці вартістю 5200 гривень. Водночас зазначається, що сережки у депутата на цій же фотографії від бренду, у якого ці прикраси коштують близько 4,5 тисяч євро, що дорівнює приблизно 170 тисяч гривень. До речі, і в лютому 2021 року модний лук Олени Шуляк привернув увагу журналістів також. Тоді писали, що вона до Верховної Ради прийшла з сумкою вартістю близько 73 тисяч гривень, а також сережками за 3,6 тисячі євро, що становить понад 100 тисяч гривень. Водночас вже у січні 2022 року в соціальних мережах знову стали писати про дорогу сумку Олени Шуляк. Проте тоді в ЗМІ спростували цю інформацію. В соцмережах зазначили, що на відкриття нового мосту через Дніпро у Запоріжжі депутатка прийшла з сумкою, яка коштує понад 25 тисяч євро. Однак виявилося, що у Олени Шуляк була сумка з ремнем через плече, якої немає у цього бренду. Також на аксесуарі депутата відсутні фірмові елементи декору. Тож, швидше за все, нардепка прийшла з підробкою.
А ось народний депутат від партії «Слуга народу» Михайло Радуцький відрізняється елегантними образами та стильними костюмами відомих закордонних марок. Також політик вдягається на всі 100, але не відсотків, а сотні тисяч гривень. Приблизно стільки коштує пара статусних швейцарських годинників Rolex, срібляста модель із світлим циферблатом, а також срібло-золотиста модель із чорним циферблатом. Крім того, за інсайдерською інформацією, Радуцький має швейцарський хронограф ще одного відомого бренда. Ця марка, напевно, настільки припала до душі політику, що він в компанію до годинника придбав демократичний рюкзак від відомого швейцарського бренду Балі, який коштує лише середньостатистичну українську зарплату за місяць. До речі, є культовий Rolex, спортивна модель за 21 тисячу доларів і у молодого політика Олександра Скічка. Кажуть, стильний депутат від партії «Слуга народу» має навіть кілька ролексів. Ну і насправді цей список можна продовжувати ще довго, бо що-що, а гроші, дорогий одяг та аксесуари більшість народних депутатів точно любить. Проте, на жаль, статки більшості українців далекі від статків народних обранців. А що думаєте з цього приводу ви? Пишіть свої думки в коментарях. А я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку.